Великий потоп. Про нього нам пророцтвував Єнох. Він описав це все у своїй книзі і проповідував у той час всім грішним. Але вони ослухались його, а значить, і ослухались Господа. Всі, хто жив на той час на землі, згрішили, і гріх їх дійшов аж до неба. Всяке тіло понищило свою дорогу на землі. Ангели почали єднатися з земними жінками, і почали народжуватися мутанти, які не давали життя на землі, після чого і тварин спіткала така сама біда. І тоді Господь пожалкував та вирішив знищити усе живе на землі, і послав великий всесвітній потоп на землю. І врятувалась лише сім'я Ноя, тому що він був праведником. Господь врятував його за щиру віру і виконання його волі. І це є приклад дає нам задуматись, що потрібно робити і як жити, бути як ті земні жителі, які були знищені за гріх, чи бути як Ной і бути врятованим за праведність.